Serdecznych wszystkich na moim kanale i na kolejnym odcinku kochanie, przygotowała taki zestaw zdravki. Za 30. Welka pensija bankira za 20 mega linje, dwie zrapki starożytni skarb, perla robinę pneut, dwie zrape za 5 zł. To jest dużo świście. I czas na premię wkład, to kochanie 100 zł. No i to, letimy, bo jest to do drapanę. Мега лінія не надрапала, будемо разом шукати виграни. І от дуже щастя з номерком 50. Шукаємо каси, де виграємо приписану квоту, бо виграємо всі лічби. Ну, зобачимо, ми бенде дуже щастя, чи бенде час на премії. Зобачимо. 21, 27, 7 і 29 таких лічб шукаємо. А мами 23, 6, 3, 22 обок і 28 теж обок, навіть поменше. 3 діщі, 12, 20 діщі обок, 2 обок і 17. Ну, ми не мами дуже щастя. Місто, що не бенте, так не буде, як зачали. Час на окремі з номерком 7, шукаємо портфель і викриваємо ці лічби. Дуже щастя не було, заточимаючи час на преміні нам. 23, 4, 21 і 27. І маємо 18, 2, 1, 62 і 19. Немає. 26 обочек, 28 обочек, тройки, обочок тройка, 29 нема і 25 нема. Пусто. Добре, малюшки це не списали. Тепер спробуємо старожитний скарб з номерком другим. Ну то шукаємо, в бонусі шукаємо 4 ідентичних символи, а тут в горах шукаємо 3. Pierwsza gra. No szansy tu nie ma. Druga. I jest kochanie wygrana. Mamy trzy zbania. Trzecia. No jest też szansa. Czwarta. Of, Dobra. Tu nie ma wygranej. 5. Nie ma. Tu literka odkryła się i schowamy. Jeszcze dwie szanse, dwie gry, szósta. No i no, nie ma trzeciej kosoneczka. Mamy papierus z skrynię wino grunko. I niestety. Dobra, ale my mamy jedno wygrano. Мами тут, але побачимо ще бонус. Єсть. Тут шанси нема, але є тут. Єсть і єсть. Мами бонус і мами в другій грі ведра. Ну, хто побачимо. 10 золотих. Ні, два 10 золотих, а тут 10. Ну і 30 злотих падло, тут літерка те ж відкрилась і ще десь єдно. Це мала бути. Nie chcę tego wydrapować wszystko, ale jest, dobra, jest te no i 30 złotych wpadło, dobra, teraz spróbujmy płynne złoto z numerką 25, szukamy worek i złoto, złoto nam może wygrano raz dwa, no teraz szukamy, zobaczymy jakich liczb będę szukać. Ну, та здрапочка, напевне, з лото, бо так тяжко се драпішу. Тяжко се видрапує, для, щоб зналезть з лото. П'ятнадцять, сідемнадцять, 11, 4. єдинадцять Ну, і шукаємо таких лічк. Маме 13. Нема. 38. Обок. Двадіща два. П'яточка обок. І двадіща Mamy wygrano 15. Dobra. Jest wygrana. Mamy drugą 39 wygrano. 35 nie ma. 8 nie ma. I 41. Dobra. Trzeci rządek. Mamy 19. 33. 2. 12 obok. і 27. Ще один жондик. 32 діщі 2, 9 і 2 діщі 9. Добре, юж нема. Але маємо дві вібрами і маємо тут 3 діщі Пінк. 3 діщі Zobaczymy. Контрольні. Тут є чи є гуже мене. Є е, е. Добре. Ну зуба ще дві зрапочки і дали по 30 злотих. Ну, Пікне. Та розперла рубіне з номерком 20. О, теж 25 номер. Їх у колектури не було, ці зрапки шевезлі діси. Шукаємо нашиничок з перстенок, який множе раз рази два відриваємося від ЧП. Зараз хвильку вставі, щоб то щось відати було. Бо Бу тут такі дробні лічби, що треба добре бачити. Добре. Ми тут шукаємо 21, 27, 12, 24, 36. Зобачимо, як ця драпочка спишеться. 15, 22, 18, 31,

13 обок, 3 діжчі 8, 2 діжчі і 16. Ну, ця я вже драпочка сьогодні списала. Мама Ігор Б. Люблю цю зрапочку. Ну, і ще одна у нас є за діжчі золотих старожитних скрас, на марку 2 діжчі О, одні 2 діжчі 5, це що з Так, мені все трафіли. Добре, перша драма. Co coś my tu znajdę, zobaczymy. No w dwóch gry szanse nie ma. Chyba bonus. Czy też czwarta nie ma. No jeszcze trzy gry, zobaczymy. No też nie ma wygranej. Szósta, niestety, no i siódma, jest dwie arfy, ale trzecie nie dalej Dobra, tutaj zobaczymy, może bonus będzie. Za dużo by było, nie? Mamy tu soneczko, soneczko, arfa i niestety, kochanie nie ma. Dobra, sprawdzimy numerki A. и О. Но. Есть шедрана. Залишалися, кохані, е, дві зрабки, одна за 20 злотих мегаління і ще велика пенсія банкіра. Мегаління з номерком 15. То летіть ми бо на драпану. Не що шибко ми з вами то стрепіне. Ключик і сердушко шукаємо. це сердушко, ключик, сердухо. Далі шукаємо. І сердушко, І тиви. Далі це маємо вішнє і пюрко. Вішнє і пюрко. Від це тут. Пюрко тут ту маме пюрко. тут теж. Tu mamy dwa razy. Tu nie ma, tu nie ma i tu nie ma. Wiśni w nie dalej. Foto i żółwik. Foto i żółwia. Szukamy. Mamy foto. Tu mamy foto. Tu też... Туман. Жувика нам не дали. Собачки. Не мама Жювя. Доброе. Лодь и саква. Они тут зазвонили. Boże, mamy sakło, sakwa, sakwo. Tu mamy łośy sakwy dwie. Tu. O, zobaczcie, wiśnia znalazła się. O tak ja widzę, jak ja drapię. Oj, Boże. E, nie ma sakwy, Dobra. Co dalej mamy? Arbus i. перстенок. мами тут два перстенка, а то маме перстенок. А то не маме, не маме. То маме Два раза. Настаемно, то есть тенча и монета. Есть монетка. Монетка. Наступне тубаччи перстенок налазла і монетка? Монетка. Добре. Кості корона. І Дзвоник Дзвонить і швінка, Мамо швінку. Почините. І швинка. Не будемо там дзвонити, тут дзвони. Нема дзвону. Добре. Оце і мотель. Маме. Це тренка. Мотелик. Це тренка. i cetremka na teletu mrazom i cetremka i cetremka. Gvijezde i sunočko. Čije zvijezde i sunce. I sunočko. I tu Ali i gvijezde se nalazi. Sve tako mi najveće sam bogaša. Klapke i kokos. Маме клопки, кокос теж, клопки, і тела. Ну і шесть це були. Ровер діамант, диамент. Маме ровер. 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 Добре, чотири символи. Бідренка і кутка. Бідренка і кутка. Єсть кутка. То маме два разі кутку. І тут є два остатні. Той є листик і ананас. Маме ананас. Liść, liść, liść. ananas, I dobra. I tyle pusto. U mamy lusterko i kontrolny różnik. Oj teraz lekka pensja bankiera z numerką 19. Szukamy kwotę, szukamy plik eee, garnek safe. Zobaczymy, czy co z drapoczka, co znamy. Mamy koronę, trefę, świnkę, kółka, karo, jabłko, e, soneczko, śliwka, nartę, awokado, perla, wiśnia, diament, piłka, naczynie, zegarek, arbus, winogronko, teleskop, policzynka, pik, no ostatnie szanse, tutaj kwiat, klucz, Citrina, vedronka, tęcza, podkowa, gwiazda, parasolka i ananas. I bonus i mamethi. Nestetok, oni sami drożdżę z rapki nie spisał się kontrolnie różnie. No i szybkie pocołanie. Na dieше odtieczek. Velka pankira mega linijna. Дві здравки за 10 злотих старожитній скарб перла Рубіни і дві малюшки не списалися. На 10 тінок дві здравки, які нам дали. Однаковий зрод, не зрод, а веграну, старожитній скарб з 30 злотих і пленний злотий теж 30 злотих. Чи він на вкладу 100 злотих, 60 з не могу этой раз я венцы выиграть, лишь так взыскаем голову. Это 4 дюйма золотых на венце. Добрый день. Если вам все понравилось, тиночку, попрошу лапочки в гури, коментуйте, комментуйте, Я вам зречу здоровка. Здоровка, пенькних оттенков, высоких и идеальных. Все с кого доброго. Тримайтесь теплютку до утра. бузячки, па!